Ось такі А В Р є в наявності. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Ось такий А В Р. Е, Зараз розміри його. чотирнадцять сантиметрів, чотирнадцять і два, а цей одинадцять сантиметрів, майже одинадцять сантиметрів розмір його. А В Р автоматичний переключатель, це двохполюсний, це на городську сеть, далі на генератор. Так само оцей городська сеть і на генератор. Двохполюсний це йде на сто ампер, далі є на сто двадцять п'ять ампер в наявності. Потім, ну, це двохполюсний. Далі це чотирьохполюсний йде. Городська сеть, генератор і на сто двадцять п'ять ампер. Далі тут кнопка, індикатори, переключатель. Ось так працює він. Коли підключений до сіті і до, або до генератора, або до інвектора, воно переключається дуже швидко. Тільки щолк і все, переключилось. Ось це в наявності маю. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. На даний момент є в наявності. Підключити можна так, як і генератор, так само інвектор. Чи з дванадцяти вольт на двісті двадцять, ну, такі інвектори маються в виду. Ось так є. Огляд з іншої сторони, кого цікавить.